Як отримати землю від держави? Щоб скористатися своїм правом, необхідно звернутися до місцевого органу влади, який уповноважений передати землю. Крім того, потрібно підібрати ділянку на кадастровій карті та звернутися до місцевого територіального управління Держгеокадастру. Якщо говорити про кількість землі, все залежить від типу ділянки і де вона розташована. Дуже популярне зараз питання, чи можна заздалегідь звернутися з приводу отримання землі, щоб перейти до оформлення документів одразу після скасування воєнного стану. Такої опції немає. Відповідно до вимог чинного законодавства, саме по собі звернення можливе. Проте органи місцевого самоврядування і органи державної влади не зможуть його розглянути. І навіть якщо людина зараз звернеться з наміром безоплатно отримати земельну ділянку у власність, то вона не отримає якусь перевагу в її отриманні після завершення воєнного стану. Якщо подати заяву на безоплатне отримання землі зараз, то у результаті заявник просто отримає відмову, в якій зазначатиметься, що згідно з чинним земельним законодавством під час дії воєнного стану розгляд такого клопотання неможливий і порадять подати документи знову після його скасування. Зараз безоплатно у власність можна отримати лише ті ділянки, які вже перебувають у користуванні, тобто під існуючим нерухомим майном. Вільні ж земельні ділянки під час дії воєнного стану безоплатно у власність не надаються. До запровадження воєнного стану в Україні безоплатно отримати земельну ділянку було доволі складно, і цей процес часто був пов'язаний з корупцією, оскільки вільних ділянок дуже мало. Сама інформація про те, де є підходящі масиви для безоплатного отримання землі, дуже цінна. Найчастіше все відбувалося таким чином. Якщо органи місцевого самоврядування та державної влади, які дотичні до інформації про власність та користування земельними ділянками, отримували інформацію, що є масив, до прикладу, там 20 гектарів, який не наданий у власність та користування, то ця інформація потрапляла до зацікавленої особи чи групи осіб, вже вони зверталися в установленому законом порядку, долучивши графічний матеріал з показом розміщення ділянки. Шанси на успіх такого розгляду клопотання були однозначно дуже високі, бо окрім того, що його подала своя, так скажемо, людина, до того ж законні підстави для відмови у його розгляді теж були відсутні. Для отримання землі пересічному громадянину потрібно було знайти, де точно знаходиться вільна ділянка, яка підходить під критерії безоплатної приватизації. До прикладу, якщо це ділянка для ведення там особистого селянського господарства 2 гектарів, її орієнтовну конфігурацію за умови вільного доступу до публічної кадастрової карти України людина могла шукати вільну ділянку за допомогою цього ресурсу, проте після запровадження воєнного стану доступ до цієї карти закритий.
Зараз таку інформацію можна шукати на неофіційних сайтах з урахуванням того факту, що дані, які містяться на них, не оновлювалися з початку дії воєнного стану в Україні.